Міністерство закордонних справ у порушенні чинного законодавства вирішило обмежити права громадян, які перебувають за кордоном. І воно це робить вже до набрання чинності отого закону, який був нещодавно прийнятий. Закон за номером 3633. Але є рішення щодо цього. Ви можете вирішити питання зі своїм майном або майном, яке оформлено в Україні за допомогою іноземного нотаріуса. Для цього навіть не потрібно йти в консульство. А якщо, звісно, консульство вам відмовляє видати довіреність. Для цього вам краще замовити текст довіреності у юриста або українського нотаріуса, перекласти цю довіреність мовою тієї країни, в якій ви перебуваєте. Потім ви надасте цю довіреність місцевому нотаріусу, який засвідчить вам цю довіреність. Далі ви можете поставити на цю довіреність апостіль і надсилаєте її в Україну. Далі ця довіреність перекладається українською мовою, і за цією довіреністю ваш довіритель в Україні зможе вже виконувати різні дії, такі як продаж квартири, автомобіля, відкриття чи закриття ваших рахунків у банках. Отримати гроші також він може у касі банку тощо. А якщо вам потрібна правова допомога з цих питань, ви можете, звісно, звернутися до мене. Крім того, хочу зазначити, що, обмеживши права громадян у отриманні паспортів у консульствах, МЗС спонукає українців отримувати інші паспорти, точніше паспорти інших країн. І ось тут, як ви думаєте, якщо в Європейському Союзі, у США або Канаді є дуже строгі правила отримання паспортів, то яку країну і якої країни паспорти громадяни України будуть отримувати? Тим паче, що нещодавно у Росії було прийнято рішення про оформлення паспортів громадянам України у спрощеному порядку. Ну, це питання риторичне. А ви, будь ласка, напишіть, для чого це робиться взагалі, от те, що робить наша МЗС. Пишіть, будь ласка, у коментарях.